Дракончик Бергамотик або Триголові труднощі. Ірина Дзюбій. Розділ восьмий. Бабусин склероз і пропалені штани. Тим часом Бергамотик уже потрапив до світу людей. Він опинився в хащах кропиви біля високого паркана. Добре, що завдяки лусці шкіра драконів була невразлива до пекучої рослини, а смарагдове забарвлення бергамотика допомогло злитися із травою і лишитися непоміченим. Адже у світі людей, на відміну від світу фантазій і казок, зараз був полудень, і сонце яскраво заливало промінням усе довкола. Бергамотик помітив, як стежкою йдуть двоє хлопчиків і дівчинка, трохи молодша за них. Хлопці дражнили дівчинку. З-під паркану виліз кіт, Ївзі котові й обід. Та годі вам! Ївга була засмучена, але хлопчики не зупинялися. А драконами ти не харчуєшся? Може, тому вони зникли? Дошкуляв запитаннями хлопчик з яскраво рудим волоссям і ластовинням на носі й щоках. Харчується Ївга драконами, заїдаючи їх макаронами. Вигадав новий жарт другий хлопчисько Артем. Бергамотик розгорнув нотатник і записав: Сучасний світ ще страшніший за середньовіччя. Тепер люди їдять драконів із макаронами. Рудий хлопчик, його звали Назар, почервонів від сміху. Я не їла драконів, огризнулася Ївга. Не їла, то де ж вони? Продовжував допитуватися Назар. І тут із хащів долинуло бурчання, а потім гучне чхання. З кропиви вирвався язик полум'я, який підпалив Назарові штанину, а потім вийшов бергамотик. Він так розхвилювався, що почав версти казна що. Вибачте, я цього не хотів. Це бабусин склероз нагодував мене гороховим супом, а через це сталося нетравлення шлунку. Тобто я хотів сказати, що у моєї бабусі склероз і гороховий суп, а у мене нетравлення через бабусин склероз, тобто через сороховий губ, тьфу, через гороховий суп. Побачивши триголового дракона, Назар закричав від жаху. Його супутник почав заїкатися, а Ївга захоплено скрикнула. Та це ж дракон, справжній! Вона глянула на хлопчаків і виразно промовила. Скажу вам усім, драконів не їм, до речі, котів не їм поготів.